Кокаїнові банани. Шестеро злочинців намагалися перевезти через Україну в країни Євросоюзу 30 кілограмів кокаїну. Аби замаскувати наркотик, який везли з Еквадору, його запакували у банани. Організатором злочинної групи був українець, та в угрупування входили й громадяни інших держав.
Транзитом була обрана Україна, де наркотичні засоби повинні були з Еквадору на кораблі проплисти в порт Одеси. Там повинні були їх зустріти наркокур'єри, переправити вже ближче до кордону Польщі, а в подальшому через кордон, який знаходиться на території Львівської області, через пропускні пункти переправлено було вже в Польщу, а в подальшому вже в реалізацію.
Злочинці перевозили наркотики через Україну не вперше. Переважно сильнодіючі наркотичні речовини завозили з країн Південної Америки. Вартість вилученої партії наркотиків на чорному ринку близько 3 мільйонів доларів США. Це найбільша партія кокаїну, яку будь-коли вилучали на Львівщині.